Сьогодні, 6 лютого, Верховна Рада України підтримала чергові два укази президента Зеленського про продовження військового стану ще на 90 днів та про продовження мобілізації. І ніхто навіть не задає вже більше питань, законно це чи незаконно, чи є повноваження у президента подавати такі накази і, в принципі, продовжувати військовий стан, чи є повноваження у Кабінету міністрів підписувати такі накази. Всім абсолютно до лампади. Один щось там придумав, інші підтримали, треті підписали, все, погнали. Але, друзі, цікаве інше. Справа в тому, що це один з останніх, а може й останній указ про продовження військового стану, який подає президент України Володимир Зеленський. Оцей указ про продовження військового стану на 90 днів, він закінчується 13 травня 2024 року. А як ми всі прекрасно знаємо, саме у травні закінчується повноваження президента України Володимира Зеленського. Там, здається, 20 травня чи 21-го, коли там була інавгурація. І поки що невідомо, чи буде далі в травні продовжуватися військовий стан, і якщо буде, то хто його буде продовжувати? Це ще буде президент Зеленський, чи це вже буде якась інша людина? Тому що виборів в Україні однозначно не буде, і це підтвердив навіть голова РНБО Олексій Данілов.
Знаємо, що президент подав до Верховної Ради на продовження воєнного стану іще на 90 діб. Чи правильно я розумію, що ставимо остаточну крапку в тих усіх розмовах, що навесні можна буде влаштувати вибори? Адже під час воєнного стану, да, жодних виборів не є можливим проводити.
Вибори можна буде влаштувати, коли закінчиться військовий стан. Бо для цього нам треба отримати перемогу, і ми її обов'язково здобудемо.
Цікаво тільки, коли він каже «ми переможемо», кого це він має на увазі «ми» і що в його уяві перемога. Хоча, в принципі, до Данілова питань немає, якщо в нього демілітаризована зона буде розширена аж до Москви, то що можна вимагати від цієї людини? Запрошую вас, друзі, на свій телеграм-канал, там ви зможете знайти ще більше цікавих та корисних новин. Посилання на телеграм є в шапці профілю.